Sim, -erm, це спам, chuma. Гігант у Нью -Йорку погрожував американській інфраструктурі, кажуть федерали. Епоха повного спостереження, кіберізм, геополітика та майбутнє цифрової безпеки. Світ швидко змінюється, і разом з технологічним прогресом складність кіберрурозу зростає. Ми живемо в епоху, коли конфіденційність стає розкішшю, і кібербезпека – це не просто бажаний стан, а життєво важлива необхідність. Останні події, про які повідомлялося про засоби масової інформації, проводяться тривожною картиною від СИМ ферм, спрямованих на інфраструктуру США, до витоків даних, що загрожують соціальним забезпеченням та ланцюгам поставок. Давайте розберемося, що відбувається, які ризики чекають на нас і як підготуватися до цієї нової реальності. СІМ-фермам, армія спам, ботів та загроза національної безпеки. Останні повідомлення про гігантські СИМ ферми в Нью -Йорку, що загрожують інфраструктурі США, є лише вершиною айсберга. СИМ-ферми – це мережа пристроїв, що використовуються для надсилання спаму, фішинг, повідомлень та інших шкідливих дій. Їх масштаб і складність постійно зростають, що робить їх надзвичайно важкими для виявлення та нейтралізації. Чому СИМ-ферми становлять таку загрозу? По-перше, вони використовуються для обходу систем безпеки та анонімного кіберкусу. По-друге, вони можуть бути використані для проведення масштабних DDoS-атак, які можуть паралізувати роботу критичної інфраструктури, таких як енергетичні мережі, системи охорони здоров'я та фінансові установи. І нарешті, вони використовуються для здійснення цільових атак на людей та організацій, щоб вкрасти особисті дані, вимагання та розповсюдження дезінформації. Мій досвід показує, що багато організацій недооцінюють ризики, пов'язані з цим фермами. Вони вважають, що спам – це лише дратівливий фактор і не є серйозною загрозою для безпеки. Це небезпечна помилка. Інвестиції в СПЄ для гонка зброї в цифровому просторі. Інвестиції в США, що зростає в програмне забезпечення шпигуна, є ознакою серйозності кіберрурозу і потенційним джерелом нових проблем. З одного боку, для захисту національної безпеки та критичної інфраструктури необхідне зміцнення можливостей для виявлення та нейтралізації кіберзлочинців. З іншого боку, широке розповсюдження шпигунського програмного забезпечення може призвести до зловживань, порушення конфіденційності та посилення контролю над громадянами. Необхідно ретельно регулювати використання програмного забезпечення шпигунства, щоб запобігти його використанню, щоб переслідувати та придушити свободу слова. Уразливості та ланцюги поставок Microsoft Entra ID, ефект доміно.
Кібератака на Jaguar Land Rover, який змусив британського автовиробника припинити виробництво, є вражаючим прикладом того, як кіберзагроз може мати далекосяжні наслідки для економіки та ланцюгів поставок. Вразливість Microsoft Entra ID, яка дозволяє зловмисникам отримати доступ до майже всіх облікових записів Azure, є ще одним тривожним викликом. Ці події показують, що кібербезпека – це не лише питання захисту окремих пристроїв та мереж, а й питання забезпечення безпеки всього ланцюга поставок. Організації повинні провести ретельну оцінку ризиків, пов'язаних з кібербезпекою своїх постачальників, і вимагати, щоб вони відповідали високим стандартам безпеки. Китайська загроза, цензура, спостереження та експорт технологій. Масовий витік даних, що показують, як китайська компанія GH Networks експортує технології цензури та спостереження в інші країни, це серйозний виклик для демократії та свободи слова. Китай використовує свої технології для придушення інакомислення та контролю над інформацією, і тепер ці технології стають доступними для інших авторитарних режимів. Необхідно зміцнити міжнародну співпрацю в галузі кібербезпеки, щоб протистояти китайській загрозі та захистити демократичні цінності. Особиста безпека від SMS Blasters до витоків даних. Вразливість не обмежується великими організаціями та урядами. Звичайні користувачі також піддаються ризику. Використання SMS Blasters для надсилання спамів та фішинг-повідомлень, витоки даних, що загрожують соціальним забезпеченням, це вимагає посилення уваги до особистої безпеки. Необхідно дізнатися, як розпізнавати фішинг повідомлення, використовувати надійні паролі та аутентифікацію двох факторів, регулярно оновлювати програмне забезпечення та будьте обережні в обміні особистою інформацією в інтернеті. Apple та цілісність пам'яті – проактивний підхід до безпеки. Apple з випуском нової архітектури безпеки, спрямованої на усунення найбільш часто керуючих помилок iOS, демонструє проактивний підхід до безпеки. Заклик до цілісності пам'яті є важливим кроком у боротьбі з кібератаками. Необхідно заохотити інші компанії вводити подібні заходи безпеки та співпрацю в галузі кібербезпеки. Yahoo та коробка Джефрі Епштейна – темна сторона технології. Розкриття інформації про коробку Джефрі Епштейна в Yahoo – це похмуре нагадування про те, що технологія може бути використана для вчинення злочинів та порушення прав людини. Необхідно посилити контроль над використанням технологій та притягнути до відповідальності тих, хто використовує їх для вчинення злочинів.
Висновки та рекомендації. Ми живемо в епоху повного спостереження та вирощування кіберзу. Конфіденційність стає розкішшю, і кібербезпека – життєво важлива необхідність. Щоб захистити себе та свої дані, вам потрібно збільшити обізнаність про кіберос, ви повинні розуміти, які ризики чекають нас і як їх уникати. Посилити захист персональних даних, використовуйте надійні паролі, двофакторну автентифікацію та будьте обережні в обміні особистою інформацією в інтернеті. Підтримують компанії, які піклуються про безпеку, виберіть товари та послуги від компаній, які інвестують у безпеку та прозорість. Попит урядів та компаній відповідати високим стандартам безпеки, брати участь у громадському контролі та вимагати відповідальності за свої дії. Посилити міжнародну співпрацю в галузі кібербезпеки, поєднайте зусилля щодо протистояння кіберрурозу та захисту демократичних цінностей. Розвивати навички кібербезпеки, інвестуйте в освіту та навчання, щоб бути готовим до нових викликів. Пам'ятайте баланс, знайдіть баланс між безпекою та свободою, щоб запобігти зловживанню технологією. Майбутнє цифрової безпеки залежить від нас. Тільки поєднуючи зусилля, ми зможемо захистити себе та свої дані в епоху повного спостереження. Не недооцінюйте серйозність ситуації, інвестиції в безпеку тепер можуть заощадити від серйозних проблем у майбутньому.